Мирні акції, вимога спрямувати бюджетні кошти на З С У та думка військових щодо демобілізації. Про це та інше сьогодні у випуску новин на телеканалі «Візит». У студії для вас працює Роксолана Жукова. І спочатку стислий виклад подій, про які піде мова протягом сьогоднішнього інформаційного зведення. Жінка виграла Верховний суд по тарифам проти Полтава Теплоенерго. Акція дружин за демобілізацію пройшла у Кременчуці. Нам також вдалося вислухати думку військового Збройних сил щодо закону про демобілізацію. Гроші на З С У активісти та пересічні містяни вимагають від влади спрямувати бюджетні кошти на потреби військових. Новий апарат для реабілітації та відновлення після черепно-мозкових травм передали іноземні партнери нашому шпиталю. Останній дзвінок пролунав вже і у вищому професійному училищі номер сім. Не хотіла платити за опалення влітку, тож подала до суду. Наші журналісти сьогодні поспілкувалися з кременчужанкою, яка виграла Верховний суд по тарифу проти Полтава Теплоенерго. Більше про деталі справи знає наша кореспондентка Дар'я Згура.
Кременчужанка Ірина проживає у двокімнатній квартирі розміром сорок вісім квадратних метрів. Тож за двоставковим тарифом вона мала б сплачувати за опалення дев'ятсот сорок вісім гривень на місяць. Така сума її аж ніяк не влаштувала, тож жінка звернулася до адвоката, а згодом до Автозаводського суду. Втім, там їй відмовили, тож жінка подала позов до Полтавського апеляційного суду.
Суд вирішив на нашу користь, апеляційний суд. Ну, см- е, у них було право, Полтава Теплоенерго було право подавати м, е, касацію на рішення апеляційного суду. Вони подали цю касацію, і от двадцять шостого червня е, цю касацію було відхилено. Верховним судом касаційним було відхилено цю касацію. Тобто вони тепер, ще результату нема, ще мені ніхто нічого не перерахував, але е, на нашу користь, рішення на нашу користь. Висновок такий, що перерахувати е, на, м, з двадцять другого, з двадцять четвертого лютого двадцять другого року до- по цей період перерахувати тариф.
Увесь час поруч з Іриною було громадське об'єднання «Полтавщина за справедливість». За словами його голови Ярослави Фідієвої, рішення Верховного суду на користь кременчужанки є стовідсотковим доказом того, що Полтава Теплоенерго порушує права мешканців Кременчука та незаконно встановлює платіжки за опалення. Тож на сьогодні Ярослава бачить три варіанти вирішення цього питання.
По-перше, це Полтава Теплоенерго е, Автоматично перераховує всім мешканцям міста Кременчука платіжки, тобто рахує по одноставковому тарифу, тому що двохставковий тариф для Кременчука не був, не був встановлений. Друга, другий варіант вирішення цього питання – це досудове урегулювання, а третій – це подача позову до суду. От громадське об'єднання зараз домовилось знову з нашим адвокатом, адвокат, яка займається цим питанням з самого початку, і будемо подавати масові позови, допомагати людям складати ці іски.
Так, за другим варіантом, громадське об'єднання до тринадцятого липня видаватиме містянам листи для заповнення з претензією до Полтава Теплоенерго перерахувати послуги за особистими рахунками. Роздаватимуть листи у соцмережах, а також за адресою проспект Свободи, п'ятдесят п'ять.
Це лист відправляється до Полтава Теплоенерго з проханням перерахувати. По-друге, відправляємо до Держспоживслужби, яка повинна зобов'язати Полтава Теплоенерго зробити мешканцям перерахунок.
Варто зазначити, що громадське об'єднання закликає кременчужан сплачувати за комунальні послуги, але лише за умови, що вони нараховані законно.
Встановити чіткі терміни служби для військовослужбовців вимагали учасники мітингу, який відбувся минулої суботи у сквері імені Олега Бабаєва. Акція була приурочена до Дня Конституції, який відзначали двадцять восьмого червня. І проходила вона у різних містах України. Скільки ще, запитують жінки та матері тих, хто вже майже два з половиною роки знаходиться на війні, без права обирати, що робити далі зі своїм життям. І жодної перспективи, що буде далі. Тему продовжить наша Ірина Скрипачова.
Ці жінки періодично збираються на цьому місці, аби привернути увагу суспільства до питання, яке сьогодні хвилює тих бійців, які вже майже двадцять шість місяців перебувають на фронті. У Оксани Степанюк у війську і чоловік, і син.
Це виходить квиток в один кінець. І вони не знають, коли вони прийдуть, коли це все скінчиться. І це дуже важко і впливає на їх моральний дух.
Яна Живиця разом з доньками та мамою вперше на мітингу. Її чоловік Руслан служить мінометником у війську від перших днів війни і ні на що ніколи не скаржився, бо, як і інші його побратими, стійкий духом і не може цього не робити, не захищати.
Навіть за кордоном, в Америці, установлений чіткий срок, як би сказати, ресурсу військового. Да? Це дев'ять або сім, або дев'ять місяців. Наші хлопці вже боронять країну два з половиною роки. Це просто, ну, нонсенс.
От коли питаєш, як справи, все добре. Але тільки ми рідні відчуваємо, наскільки їм потрібно відновлення. Наші воїни для нас герої. Вони не раби, щоб для них приймати несправедливі рішення. І тому Верховна Рада повинна переглянути е, закони і приймати справедливі закони для наших воїнів.
За перемогу відповідальні всі, і справедливий термін служби – це найкраща подяка нашим військовим.
Має бути справедлива мобілізація, переконаний військовослужбовець Євген Ермоленко, який прийшов підтримати мітингуючих. Євгену війську ще з часів АТО.
Ну, ми втрачаємо, скажімо так, такий е, ну, цей баланс, контроль між життям цивільним і військовим. Через е, довгий період, ну, сюди приїжджаєш, е, тебе вже не розуміють, ну, звичайні люди. Скажімо так, від, ну, віддаляємося ми чомусь, але, ну, я не розумію чому. Тобто, поки там ми герої, скажімо так, а сюди повертаємося, ну, ми вже, скажімо так, звичайні люди вже нікому не нужні.
Якнайбільше вони потрібні своїм рідним, дітям, жінкам та матерям. Маленький Ярослав щодня біля вхідних дверей, а раптом тато зайде.
Ну, бо він приїжджає назавжди, два дня тільки, і все.
Активістки наголошують, що відповідна петиція до президента набрала потрібну кількість підписів і наразі на розгляді. чотирнадцятого червня від ініціативної групи було звернення до всіх діючих народних обранців, щоб вони почали у Верховній Раді розглядати законопроєкт про мобілізацію. Проте ані Юрій Шаповалов, ані Олексій Мовчан не відповіли. За перемогу відповідальні всі, як і перед законом.
Місто проти некритичних витрат. Поки військо захищає нас на фронті, маємо наводити порядок зсередини, переконані активісти Кременчука, які кожної останньої суботи місяця збираються на мирний пікет проти нецільових витрат із міського бюджету. У суботу у сквері імені Олега Бабаєва учасники мітингу зробили і принесли з собою візуалізацію того, як місцевий бюджет витрачає кошти, як насправді треба було б їх витрачати. У переліку зображень бордюри, пляжі, квіти, наручні годинники, логотип К Т Р К. Навпроти зображень вартість витрат на виконавців. Учасники акції звертаються до міської та обласної влади з пропозицією розподілу бюджету під час війни у бік збільшення витрат на потреби військових.
Ми зібрали велику кількість нецільових витрат, тому що, ну, дійсно, оці всі годинники, бордюри, пляжі і квіти – це нецільові витрати під час війни. В той час, як я особисто не можу закрити збір на РЕБ, і нашим військовим потрібні дрони, їм потрібні автівки. Вчора моїх хлопців прилетіла еф пі вішка. Машина в хлам, хлопці живі. Їм треба машина, їм треба РЕБ. Я зібрати на це не можу. Якби всі місцеві органи влади зібралися і нарешті перерозподілили бюджет нормально на ті витрати, які дійсно потрібні під час війни, то я думаю, що наше військо було б набагато краще забезпечено.
Нецільові витрати не зменшуються. Буквально вчора я побачила, точніше, мені допомогли побачити е, депутат Лариса Гориславець наш, е, про е, годинники, які подарувала Полтавська обласна адміністрація на чотириста тисяч гривень. Годинники привітали їх е, наших чиновників Полтавської обласної адміністрації. Ну це просто неподобство. І коли е, ми дивимося в Прозоро туди, куди не дивляться звичайні громадяни, не, не заходять туди і не дивляться, там було, був тендер. Тобто годинники були за двісті тисяч і за чотириста. Тендер виграли на чотириста тисяч. Годинники придбали в два рази більше.
Ну і цієї неділі у Кременчуці пройшло мирне зібрання на підтримку військовополонених Збройних сил України. Традиційно дружини, знайомі військовополонених та просто небайдужі містяни зібралися у районі Палацу культури «Кредмаш». Поверніть захисників Азовсталі, вимагають дружини та матері військових та констатують – досить почесного полону.
І ми маємо ще пам'ятати, що країна-терорист не віддає навіть тіла наших загиблих.
Я чекаю з полона свого чоловіка та сина. Вони потрапили у полон в травні двадцять другого року і по теперішній час знаходяться там.
Я чекаю з полону свого брата.
Я чекаю з полона свого племянника, якого, який вже третій год там, і не знаю, де він, що з ним.
Чекаємо на визволення кожного азовця, який сидить у безглуздому полоні.
Наприкінці червня в рамках п'ятого з початку року обміну полоненими між Україною та Росією із російського полону повернули дев'яносто українських військових. Серед них, зокрема, захисники Маріуполя та Нацгвардії, які охороняли Чорнобильську АЕС. Ще кілька тисяч наших хлопців і досі перебувають у російському полоні. Кременчуцька станція переливання крові потребує донорів усіх груп крові. Особлива потреба є в першій та третій з резус-позитивним та в другій з резус-негативним фактором. Якщо ви хочете стати донором, пам'ятайте, напередодні не можна їсти жирного, смаженого, копченого, соленого. За сорок вісім годин до процедури не пити алкоголь, за дві години не палити. У медзакладі просять людей не приходити на голодний шлунок, щоб не стало погано. Перед здачею крові можна пити чай, каву, негазовану воду, компот та їсти печиво. Здати кров можна з понеділка по п'ятницю з восьмої до тринадцятої нуль нуль. Адреса вулиця Івана Мазепи, вісім. З собою мати паспорт та ідентифікаційний код. До новин надзвичайних. Сьогодні у Кременчуці на перехресті вулиць Троїцька та Академіка Маслова сталася аварія. Світлинами з місця пригоди ділилися очевидці. Трохи згодом у Кременчуцькому райуправлінні поліції нам повідомили наступне, однак це попередні дані, деталі Д Т П ще встановлюють.
У Кременчуці сталася дорожньо-транспортна пригода за участі чотирьох транспортних засобів. Попередня на місці працюють слідчі та патрульні поліцейські. Встановлюються всі обставини. За попередньою інформацією, автомобіль «Хонда», виїхавши з другорядної смуги, допустив зіткнення з автомобілем «Мерседес». Після чого авто «Хонда» скоїло зіткнення з автомобілем «Опель», який в подальшому зіткнувся з припаркованим автомобілем «Рено». З місця події до лікарні госпіталізовано водійку автомобіля «Опель» та пасажирку дві тисячі п'ятого року народження. Наразі ступінь тяжкості отриманих тілесних ушкоджень встановлюється. На місці продовжують працювати слідчі задля відтворення дорожньо-транспортної пригоди та встановлення всіх обставин.
Новий апарат для реабілітації та відновлення після черепно-мозкових травм передали іноземні партнери нашому шпиталю. Що ж то за обладнання та чому так важливо мати його у своєму арсеналі, знають наші журналісти.
Апарат віртуальної реальності, який допоможе не одному десятку людей прийти до тями та навчитися заново виконувати базові рухи. Саме таке чудо техніки днями передали чеські партнери до Кременчуцького шпиталю.
Цей апарат віртуальної реальності використовується для нейрореабілітації пацієнтів. Апарат призначений для того, щоб відновлювати втрачені функції головного мозку внаслідок черепно-мозкових травм та таких осередкових травм, як інсульт. Пацієнт уже має ось таку панельку, в якій відображені різноманітні вправи для розвитку втрачених функцій. Наприклад, ось ми можемо брати складання чашок. Пацієнт вибирає джойстиком. Ось ми маємо такі різнокольорові чашки різного кольору, і пацієнт повинен сам розташувати відповідно до кольору і форми чашок в різних напрямках поличок, тим самим розвиваючи м'язову пам'ять.
У іграх, доступних для реабілітації, представлено кілька режимів складності, декілька різних світів та багато різноманітних вправ. Користуючись нагодою, випробували його в роботі і ми.
Так, от, вправи.
Бачу. Якого кольору гумова кулька? Виходить так?
Як про отримання даного обладнання розповідає сам директор закладу Микола Литвиненко, це була міжнародна медична виставка, куди було запрошено донорів та меценатів. Деяких з них і зацікавив Кременчуцький шпиталь.
Я показав, що ми змогли зробити своїм колективом, які у нас є гарні умови, але в той же час зупинився на тому, що є речі, які не можемо підняти ми З колективом з моїм, і навіть держава під час війни не може робити таких закупок. В частності, мені дуже хотілося, я це зробив, я попросив, що наше рентгенобладнання, на жаль, застаріло. Дуже багато коштів ми витрачаємо на ремонти і, звичайно, на сьогодні вже тих років обладнання не працює, бо воно використало всі, весь свій резерв. На завершення була можливість навіть поспілкуватись з послами Франції, Чехії, побути у них на офіційному прийомі. І це завершилось тим, що Чехія виділила нам обладнання.
За словами Миколи Литвиненка, цей апарат є першим у Полтавській області, а його вартість досягає понад вісімнадцяти тисяч євро.
Багата своїми талантами Україна, вкотре це доводять діти, учасники мандруючого фестивалю, організаторами якого є національний онлайн-кінотеатр «Світ ТІВІ» та агенції івентів «Садиба М'юзік». Черговий гала-концерт у рамках соціально-благодійного проєкту «Світ майбутнього очима дітей» відбувся у Кобеляках. Як це було, детальніше у сюжеті.
Тільки-но відгриміли з гала-концертом у Кременчуці. Аж ось спільний соціально-благодійний проєкт івент-агентства «Садиба М'юзік» та національного онлайн-кінотеатру «Світ ТІВІ» під назвою «Світ майбутнього очима дітей» вже у Кобеляцькому будинку культури. Як наголошує директорка Київської концертної агенції «Садиба М'юзік» Ірина Коваленко, на даний момент більше тринадцяти тисяч учнів з двохсот шкіл всієї України є учасниками даного проєкту. Серед тих, хто бере участь у конкурсі, діти з семи громад Полтавщини, зокрема з міста Кобеляки та Кременчука. У Кременчуці у проєкті брало участь близько семисот учнів. Якщо ж говорити про Кобеляцьку громаду, то це близько двохсот конкурсантів.
Взагалі, я як організатор концертів тут працюю вже двадцять років і знаю, що тут надзвичайно активна молодь, активні учні. Я хочу подякувати всім закладам освіти і культури, які прийняли участь у даному конкурсі. Сьогодні буде більше ста нагороджених у Кобеляках в шести номінаціях. Це декоративно-прикладне мистецтво, образотворче мистецтво, поезія, проза, оповідання, вишивка.
Це дуже важлива справа, якою ми зараз займаємося, тому що е, дитинство ніхто не відміняв. І страшна біда, яка прийшла на нашу землю, ця страшна війна, Вона намагається відібрати у дітей дитинство, але цій війні не вдасться це зробити, тому що ми, дорослі, зробимо все від нас можливе, щоб діти відчули радість цього світу.
Як заявляє директорка з маркетингу національного онлайн-кінотеатру «Світ ТВ» Марина Русак, у наш час надзвичайно важливою є саме підтримка дітей. Роботи конкурсантів як ніколи добре транслюють віру малечі у перемогу.
Ми живемо в військовий час, це постійні обстріли, це постійні повітряні тривоги, це дуже ризиковано. Але з іншого боку, наші діти продовжують зростати, вони ростуть, їм треба десь проявляти себе, десь розвиватися. Дітки, які займаються чимось, або танцюють, або співають, або малюють, вони мають десь себе показати, вони мають десь позмагатися, як то кажуть, себе показати і інших подивитися для того, щоб в них був новий віток професійного зростання. І саме так був і придуманий цей проєкт. Сьогодні ми тут, в Кобеляках. В нас буде сьогодні гала-концерт, де ми будемо нагороджувати тих діток, які подали свої роботи в рамках проєкту «Світ майбутнього очима дітей», де вони мріяли, як вони бачать цей світ.
Не всі дивують вокалом, гарно декламують, малюють чи танцюють. Подекуди для того, щоб творити шедеври, згодяться і відстріляні гільзи. Цей хлопець мріє стати як тато, танкістом, і збирає гроші на підтримку сорок третьої бригади, у якій служить його батько. Як же виходить у, здавалося б, маленького хлопчика допомагати військовим? Все просто, він переробляє гільзи у цікаві поробки, які після продає.
Ми з татом працювали. На танго ми працювали неділю. На, сум... на самольотику робили час, а герб три дня. Це аукціон постійний. Збираємо кошти для починки машин та тата.
А скільки вже вийшло зібрати?
Ну, три, три тисячі.
Хоч як не буде боляче мені за нашу землю дорогу й кохану, я рад прийнять на себе всі вогні. За тих дітей, що бігають до школи, за матерів, змарнілих у труді, за рідні наші верби довгополі, за наші дні, прекрасні й молоді.
Загалом близько ста учасників-переможців конкурсу отримали призи у вигляді дипломів та пам'ятних подарунків. Сама ж програма туру в рамках соціально-благодійного проєкту «Світ майбутнього очима дітей» включає в себе дванадцять регіонів. А відтак ви ще не раз почуєте про цю ініціативу.
Останній дзвінок пролунав вже і у вищому професійному училищі номер сім. Сотні випускників зібралися на заході, аби урочисто отримати спеціалізовані дипломи, попрощатися із навчальним закладом та улюбленими викладачами. Дар'я Згура спілкувалася із випускниками. Детальніше у наступному сюжеті.
двісті тридцять два випускники, кожен з яких частина історії Вищого професійного училища номер сім, отримали спеціалізовані дипломи, аби зробити наступний крок у своє майбутнє. З них шістнадцять старанних учнів отримали дипломи з відзнакою та ще двоє – золоті медалісти. У кожного з них свої мрії та плани, до яких вони впевнено крокуватимуть протягом всього свого життя. Та за словами директора училища Миколи Несина, робочих місць вистачить для усіх випускників.
Робітничі професії – це ті професії, які гостро затребувані на регіональному ринку праці. І не тільки регіону Полтавщини, а й взагалі у країни України. Якби ми випустили вдвічі більше, ми б всіх працевлаштували.
Учні говорять, що за роки навчання в училищі вони пережили часи коронавірусу та повномасштабне вторгнення. Втім, попри це, вони не здавалися та впевнено крокували до своєї мети. За допомогу на цьому шляху учні вдячні своїм викладачам.
Мені запам'яталися наші вчителі, які старалися доносити нам інформацію, незважаючи ні на що. Мені запам'яталася також смачна їжа в їдальні, цікаві будні, які ми тут проводили, цікавий колектив, мої одногрупники. Ну, я запам'ятаю ці роки на все своє життя.
Найбільше мені запам'ятався учительський колектив цього училища. Вони можуть навчити не тільки, ну, професії, але й життю просто.
Колектив телекомпанії «Візит» щиро вітає випускників зі святом та бажає успіхів у досягненні поставлених цілей.
На цьому ми ставимо крапку у нашому інформаційному випуску. Наші журналісти вже працюють над створенням свіжого новинного доробку. Якщо ж вам є що розповісти з телеекранів, ви можете зв'язатися із журналістами телеканалу «Візит» за номером, який ви зараз бачите на своїх екранах. Бережіть себе, допомагайте українському війську, тримайте руку на пульсі подій, якими живе Кременчук та громада. Зустрінемось.